Всім привітики! Вітаю вас на моєму каналі, на моєму влозі День мого життя. Сьогодні у нас середа, 30 жовтня. Ось я зараз пишу українську літературу. Я хочу пройти те, що я не встигла пройти, там багато тестів і такого подібного, тому зараз я слухаю лекції, ось потім проходжу це, типу підготовку до НМТ. Ось, хоча я не стаю, але все одно це дуже корисно. От. А зараз дописую, потім у мене сьогодні буде дуже цікавий день, тому залишайтеся і не переключайтеся. Що я вам хочу показати? Я вмкнула спалах, тому що мені ліньки вмикати лампу. Зараз буду прибирати. Я вчила українську мову роди іменників. Ось трошечки. Зараз буду прибирати все, і потім я дуже сильно хочу змонтувати вам одне відео. Ще дивіться круасанчик, я його малювала вчора ввечері. Ось такий він красивенький, милий вийшов. Сьогодні у мене, до речі, ще є художка. Що я забула вам сьогодні ще показати в нашому влозі, те, що я купувала раніше книжку ось таку Гаррі Поттер, це друга частина, Chamber of Secrets, ось це друга частина Гаррі Поттера. Також до мене приїхали сьогодні ще три, які я замовила, це Гаррі Поттер і Філософський камінь. Я вже навіть почала його читати та намалювала закладинку. Процес ви зможете побачити в Shorts. Ось. Так. І також у мене є третя частинка вже. Така, ось так вони виглядають. Книги дуже прикольні. Зараз я знати не буду, але це англійською Гаррі Поттер. І ще одна частинка, вона товста доволі. Це вже четверта частина книги. Ось, якщо що, це видавництво Bloomsbury, кому цікаво.